І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса, а сьогодні у мене "Троє проти зла", третя частина. Видавництво А-ба-ла-га-ма-га. Ось. У нас троє друзів: Антон, Орест та Ромко. І автори є головними персонажами, але не троє, а двоє. Тобто Антон та Орест, які майже всю книгу, три книги. Ось, бо Ромка викрали. Ось, і вони пішли на його пошуки в інші світи. Ось. І ще є троє братів Іванів, які перетворюються на пташок. Ось, і ще король шостого королівства, є Котигорошок, є кіт. Ось. Бачите? Ось у нас є троє цих же братів. І ще плюс в цих коміксах є про двох персонажів, як вони проходили попередні частини, про яких вони не згадувались, але вони участвували. Ось. Бачите, це Котигорошок, вже доволі старий. А це ляльки, мотанки, які їм допомагають і їх захищають. Ось. Це Золота гора, і туди дуже важко потрапити. Там тільки дуже, дуже довго туди йти, кар'єрно, дуже багато назбирати грошей, щоб туди потрапити. Ось. І ви дізнаєтесь. А може і ні. Ніхто цього не знає, окрім мене. Чи вони вже знайдуть свого третього друга, бо троє проти зла. А поки що могли змінити назву на двоє проти зла, бо тільки поки що двоє. Ось. Я проаналізувала характери двох оцих персонажів. Ось.
Перший у нас він дуже більш буде, йому все подобається, він не буде боротися за те, щоб було найкраще, і просто може покинути справу і такий ленивий. Ось. Це у нас Орест. А Антон, ось. Він більш такий енергійний і готов більше боротися. Ось. А поки що я вам не розповім про третього друга, бо останній раз, останні та перші рази ви побачите, ну, може, на 10 сторінках першої книги. Мені подобаються такі ілюстрації. Ось. Вже більше стали душ висосаних. Бо вирлоки – це такі монстри. Вони висасують душі. Але буде потім іще по таємниці розкажу, хтось іще буде це робити. Ось, і ще більше і більше. Ось. І їх вони беруть Котигорошок, кіт і троє друзів на Золоту гору, але двоє друзів їх не пускають. Орест Антона відмовляє, але Антон хоче туди піти, тому що буде далі, дізнайтеся, якщо прочитати цю чудову книгу. Читайте українською та різними мовами, але не російською. Читайте багато та прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!